Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати відоме тісто. Називається воно Спартак. Я буду готувати його по своїй версії, тому що Спартак готують рецептів, безліч рецептів є. Ви знаєте, починаю з заварного крему. Три жовтки вбиваю. Білки не потрібно. Ось. Файні жовтки. Білки такі свіжі яйця. Це добре. Бачите, які яйця свіжі? Коли ось такий білок, це означає, що це дуже свіжі, файні яйця. Літр молока. У мене молочко домашнє, жирне, дуже файне, розмішую свою збивалочкою. чотири столових ложки, ну поки чотири, я додаю борошна і також буду добре збивати. три, чотири. І файно буду збивати. Потім буду доливати ще молоко. Ще додаю одну ложку, це в мене буде п'ять. То, що я бачу, що, ви знаєте, така, навіть коли взбити борошно, консистенція має бути такої, ну, досить рідкої сметани. Екстракт ванільний. Якщо нема екстракту, то три, ну, десь три пачки треба буде додати, це по вісім грам. Виливаю все молоко. Так, і також буду збивати. І зараз подивлюся, яка в мене консистенція. Бачите, воно такої дуже рідкої сметани має бути. Ну, ні, ще добавлю. Досить мало. Ну, це буде п'ять ложечок. шість неповних ложок. Так, на літр молока буде ось так десь. Ось дивіться, бачите, яка консистенція? Воно має бути таке чуть-чуть густовате. То, що як буде ріденьке, то і сам крем буде дуже ріденький. А треба, щоб ось так. шість столових ложок, навіть з половиною може бути. На вогонь і всю дорогу буду помішувати зараз, щоб не пригоріло. Бачите, як густа сметана. Дуже файна густа сметана. Зараз під плівочку і остивати буде. Так, закриваю плівочкою. Дивіться, в контакт з кремом і остивати ставлю. Починаємо тісто робити. п'ять яєць. Ого, як його пухнула.
двісті грам цукру, і я їх трішечки перемішаю. Збивати дуже не треба, але п'ять ложечок меду перемішую, сто п'ятдесят грам масла. І також трішечки його перемішаю. Воно в мене кімнатної температури, але температура в кімнаті ось така. Бачите, що воно пів кавової ложечки солі, обов'язково сіль і какао. Какао у мене п'ять ложок, шість-п'ять ложок какао. Я його просію обов'язково. Ставлю на вогонь. Ви знаєте, вогонь невеликий. І файно буду помішувати. Варимо, сильно підігріваємо, сильно, до, не доводя до кипіння. Добавляю соду, додаю кавова ложечка соди. Воно у мене таке тепле, сильно тепле, ну десь градусів п'ятдесят, напевно, є вже. Ця суміш у мене загусла вже. Я вже бачу, що вона вже досить густа. Щоб не пригоріла, треба завжди мішати. Довести десь до сімдесят-вісімдесят градусів, більше не треба. А потім її треба остудити. Охолоджувати будемо і в тепле додати борошно. Виключаю і додаю ложечку оцту. Столову ложечку оцту. Ось бачите, яка реакція того, що я додала соду. І пішла реакція трошечки. І зараз охолоджую. Дивіться, в гаряче тісто я додаю три стакани борошна. три. Так, перемішую. Ось дивіться, файно вже домішую його. Ось має бути ось таке ось густе. Така має бути в мене консистенція. Ось така густа.
Зараз на підплівочку. Плівочкою закриваю в контакт до тіста. Ось так. І до повного, не до повного, а щоб таке теплувате було, і будемо е, лопи катати. Ось дивіться, це в мене заварний крем ось такої густоти. Що хочу сказати, п'ять ложок борошна, шість не треба, я додавала шість, п'ять це буде достатньо. І ще хочу сказати, що в мене оператор не засняв, сто п'ятдесят грам цукру я дала. Туди же перемішала і так варила крем із цукром. триста грам у мене масла кімнатної температури, і я його буду, ну, міксером просто розбиваю його. Бачите, яка кімнатна температура. Ось дивіться, я взбиваю, поки не побіліє масло. Масло в мене взбите, і я поступово додаю заварний крем. Поступово. Це вже не обов'язково на великих оборотах. Головне, щоб масло не виділилося. Поступово додаю згущене молочко. І ви знаєте, буду добавляти, додавати тут чотириста сорок грам, триста-чотириста грам. Обов'язково треба пробувати, щоб не було і також поступово, щоб не було солодке. Поступово. У мене пішло триста грам згущеного молока. То, що я пробувала, щоб не було дуже солодке. Ось дивіться, який крем. Це як морозиво, він такий смачний із згущеним молоком. Також накриваю плівкою і в холодильник ставлю. Поки я буду пекти тісто саме. У мене багато борошна. Я висипаю тісто на борошно. Ось так тісто підвертаю. На цьому етапі я буду ось так робити. У мене тут борошно, ложечка, і додаю ще кавову ложку соди. Перемішую. Буквально кавову ложечку, цього достатньо. Посипаю і зараз буду вмішувати це в тісто. Ось так. Бачите, як забирає в себе ще борошна багато. Тут так забираю.
Воно ще забирає, в себе борошно забирає. Ну так, три стакани пішло в гаряче тісто, а зараз, ну, десь два неповних, і цього буде достатньо. Біля дев'ятисот грам. Ви знаєте, ви самі маєте тут регулювати, того що... Ось дивіться, воно вже не прилипає в мене до дошки. Бачите, вже не прилипає все. Борошна достатньо. А зараз будемо робити коржі. Поділила на шість-сім, може так. Оце буде в мене перший корж. Це я ставлю в мисочку. На салфетки в мене олія. І я просто, бачите, на виворот теж поставила. сто вісімдесят градусів. І печемо. Ось протикаю виделочкою, щоб воно мені не наростало сильно. сто вісімдесят градусів. Ділимо тістечко. Так. Це вже велике. Так, ділю його і три. Завжди треба борошном притрушувати, тому що воно дуже ніжне, дуже навіть. Раю. Скільки хвилин? Сім, шість-сім хвилин. Ось десь так має бути. І хочу вам сказати, що воно дуже м'ягеньке, дуже, дуже файне. Перекидаю на дощечку. Це наш перший корж. Останній корж. п'ять-шість хвилин. Воно дуже швидко печеться. Ну що, останній корж готовий. Все. Молоко вісімдесят грам, це глазур, буде в мене до тіста. двісті грам шоколада.
Трішечки чорного в мене є, того що був чорний шоколад, я й чорний дала, так молочний. Я роблю з молочним шоколадом. На такесенькому вогню я розтоплюю шоколад і помішую. Для того помішую сильно, щоб не пригорів, то що він іще не розтопився. Ось дивіться, ось така ось консистенція у мене. Він густий, застине ще буде густіший. В кінці одна столова ложка олії. І файно розмішую також. Крем остив і починаю мастити. Я вже собі поділила, знаєте, обов'язково треба поділити, щоб одинаково лягло на тістечко. Ну, у мене по три ложечки буде. Ось так. Нікого. Файно розмащуємо. Ви знаєте, дуже смачний крем. Він схожий на пломбір, на морозиво. Другу ложку ставлю. Так. Також три ложки, щоб було однаково. Це в мене останній корж. Я буду намащувати. Не забувайте один корж залишати на глазур. Домащуємо три ложечки, так угадала. Все готово. На края треба не забувати, тому що края все серединка крема, а края залишаються. І глазур. Виливаю, тільки не розтече мені. І зразу застиває. Знаєте, глазур теплу добре мастити на холодне тісто, поставити його в холодильник буквально на, ну, на півгодинки. Глазурь готова. І <clears throat> я просто вам скажу, що тісто має постояти при кімнатній температурі і дві години, і півтори, три, скільки можна, а потім на ніч в холодильник, тому що воно має пропитатися. Торт «Спартак» готовий. Цілу ніч він вистоявся в холодильнику, файно пропитався. І будемо пробувати нарізати. Дуже м'яко йде, м'ягенький. Дивіться, які краєшки гарні. Знаєте, ріжу його, а воно таке просто продавлюю. М'ягенький, м'ягенький. Ось так.
Дивіться, хочу вам показати. І що хочу сказати, що обов'язково і розрихлитель, і соду, так як я додавала. Хто буде робити цей торт, то треба дотримуватися. Він дуже-дуже м'ягенький, що я <laughs> просто його ріжу аж, ну, з холодильника. Щоб нам зберегти слої, треба просто надавлювати. Так як я роблю, бачите, я просто надавлюю. Ну що, друзі, хочу вам сказати, що вдався, вдався дуже файно. Я переживала, тому що це робота, це дійсно треба, знаєте, щоб це було гарно. Воно дуже м'яко, дуже смачно і красиво. І ви знаєте, вам дуже сподобається. Спробуйте, хто зробить по цьому рецепту, спробуйте. Це дуже-дуже-дуже класно. І пробуємо, пробуємо, пробуємо. Так, отак, напевно, скорше всього. Бачите, який він м'ягенький. Ось дивіться. М'ягесенький, м'ягесенький. Дуже-дуже хороший. Ви знаєте, що ще хочу сказати? Я багато печу. І пекла раніше, я з, ну, з маленької пекла, ми ложками їли, але пробувала з сестрою, ми це завжди робили. Але не було в мене такої естетики. А коли я почала з вами працювати разом, ви мені допомогли. У мене, я думаю, естетика є. Я дуже стараюся, знаєте, щоб воно було не тільки смачно, щоб воно було і гарно. І хтось каже, а, зато дуже файно. Але воно дійсно і гарне, і файне, і я стараюся, і дуже вам дякую. Дякую вам всім підписникам, дякую вам за коментарі, за лайки. Я завжди чекаю, читаю, різні є коментарі. Ну, це, це життя, воно по-другому не буде. І хочу вам побажати, як завжди, будьте здорові.